Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді номер 411, складний інвалідний візок B&B Pyro Start Plus SL. Ось так він розкладається навіть однією рукою. І параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 51 см, загальна ширина від обода до обода 74 см, глибина сидіння 43 см, висота від сидіння до підлоги регулюється 48-56 см, висота спинки 48 см, вона трішечки вища, ніж у звичайних візках B&B, для прикладу, як це B&B S Eco. Важить він 19 кг і витримує навантаження 150 кг. Взагалі дуже хороший візок, звісно, це вживаний. Все в ньому класно, окрім двох моментів. Це ось ці боковушки і передні колеса. Це так, забігаючи наперед, до чого тут можна доколупатись. А все решта це, дуже хороший візок. Зараз буду все детально розказувати. Підніжки. Звісно, що можуть бути певні якісь царапини, проте вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут шестигранничком скручуємо і регулюємо. Ось тут регулюємо кут нахилу цієї платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Це свідчить про те, що підшипники у нормі. Є можливість регулювати їх по висоті. Також є можливість регулювати кут нахилу самих оцих вилок. Це все впливає на взагалі кут нахилу сидіння і на ваш баланс у візку. З мінусів цих коліс те, що протектор він вже такий трохи стертий, але і на таких можна їздити. Це, до речі, литі колеса. А от задні колеса в нас в кращому стані. Звісно, що протектор вже трошки стертий, проте він ще присутній. Ще на них можна гасати. Якщо по квартирі, то тим більше. Царапини на ободах це так по всій поверхні. Ось тут у нас швидкоз'ємна муфта, блокування коліс. О, бачите, треба відрегулювати. Я відрегулюю. Воно буде все працювати. Ось тут це все робиться. Треба просто зажати ближче сюди. З другої сторони давайте перевіримо.
З другої сторони все ок. Не треба регулювати. Рівень протектора нормальний. Муфта працює. Так, сидіння. Сидіння, не скажу, що тут м'яке, проте воно подвійне. Отут є якісь, бачите, отакі десь вже заломи. Проте це є норма. Спинка. Спинка це, мабуть, одна з найбільш зручніших спинок. Вона, крім того, що вона м'яка, дивіться, який тут рівень підкладки. Вона висока, зручно буде сидіти. Плюс вона регулюється по натягу. Подивіться. Суть в тому, що ви ось ці ремені, ви їх відстібаєте, людина відхиляється настільки, наскільки їй зручно. В цей момент ви затягуєте. Таким чином, наступний раз, коли людина буде сидіти у візку, вона буде приймати те саме положення, яке і ви вже раніше от зафіксували. Далі, больна тема, ось ці от боковушки пластикові. Мінуси. Отут я вже трошки підклеїв, тут була тріщинка, тут була тріщинка, не знаю, воно буде тримати, не буде. Ось тут у нас. Але якщо звідси не вибивати, то його можна, в принципі, на клей посадити. І ваше основне буде те, що ви ось тут будете впиратись ногами, а не звідси. Тому це якби терпімо. Ну і отут, бачите, відломане оце кріплення. Але, подивіться, воно все тримає. Звісно, якщо буде бажання, доламати не проблема. І в нас ще ось тут, ще ззаді, також трішки відломане кріплення. Це все воно враховано в ціні, тому що в іншому візок по функціоналу він просто суперовий. До речі, буде зручний, якщо в людини велика, висока людина, якщо в неї довгі ноги, тому що за рахунок цієї от глибини, подивіться, він рахується довший. Звісно, що гальма на ручках невід'ємна річ, якщо все працює. Невід'ємна річ, якщо ви десь треба спускатися з якогось пандуса, тоді ви просто зажимаєте і потихеньку от стравлюєте, спускаєте з людини. Плюс є ще такі от підставки проти перекидання. Бачите, їх можна регулювати так само по висоті.
Дивіться. Оп. Взагалі майже не перехиляється. І так, тут так само. Ну і тут, це, наприклад, якщо вам треба десь долати якісь перешкоди, виїхати на якусь бордюру, ви просто затискаєте і підважуєте вперед. Доволі хороший візок, який можна придбати в магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.